Доєднуємо до нашої розмови Херсон, вже згадували про нього. Станіслав Трошин, заступник голови Херсонської районної ради. Пане Станіславе, вечір добрий.
Добрий вечір.
Херсон – це Україна, завжди ваші колеги починають з нами, тому ми так теж, знаєте, розпочнемо наперед. Ну, ці псевдореферендуми, вони відбуваються і відбувалися і на Херсонщині, і в інших тимчасово окупованих містах.
Це дуже правильно.
Що відомо, чи дійсно ця картинка, яку там, не знаю, російському телебаченню показують про величезні там черги охочих прийти проголосувати, чи це дійсно так? От що відомо, власне, на Херсонщині? Як це було?
І чи були там українські люди?
Ви знаєте, як політик-волонтер був весь березень, весь квітень в окупованому Херсоні, і зараз щоденно підтримую з ним зв'язок. Ну, абсолютно зрозуміло, що якщо навіть за дослідженням Кімісу в 2014 році там приєднання до Росії на Херсонщині підтримувало близько 5%, а категорично не підтримувало 85%. У 2022 році в січні категорично не підтримувало 89%, то зараз після досвіду російської окупації, після досвіду спілкування безпосередньо з росіянами, таких людей може бути 2% не більше, хто підтримує приєднання до Росії. Тому, звісно, все це фейкові картинки, жодної явки на референдумі нема. Створено декілька комісій в загальноосвітніх школах. До речі, дуже добре, що українські партизани вичислили повністю склад цих комісій псевдовиборчих, псевдореферендних. І цей список весь є в мережі інтернет, в соціальних мережах, в пабліках, в месенджерах. Також цей список вже є у компетентних органів, він опублікований на сторінці першого заступника голови Херсонської обласної ради. Тобто всіх цих зрадників ми знаємо поіменно. Це вже потім компетентні органи будуть виясняти, хто під примусом, хто добровільно в цьому брав участь. Але кожна людина, як є членом так званої комісії з так званого референдуму, ідентифікована і понесе свою відповідальність обов'язково. І перед суспільством, і, звичайно, перед законом. Станом на зараз пройшло декілька днів цього псевдоголосування. Дільниці були пусті, ці виборчі комісії курили здебільшого на вулиці, тому що роботи для них не було. Якщо в місті ще там вони якимось чином ходили по вулицям, по під'їздам з автоматчиками і когось заставляли працювати, то в селі зараз це просто неможливо. Багато хто збирає врожай. З цих небагатьох, хто залишився, бо я нагадаю, що на Херсонщині залишилось близько третини населення, а в місті Херсоні менше 20% населення. І цих поодиноких людей, яких можна зустріти в селі, вони ні до чого не могли змусити, тому вони пішли своїм звичайним шляхом, голосуванням по ринках, голосуванням на зупинках громадського транспорту, де просто торгуючі або покупці під страхом того, що це їх останній робочий день на ринку, або вони зараз будуть там отримувати повістку до російської армії, змушують на таких доволі дивних конструкціях, які є псевдо таким закритим майданчиком для голосування, голосувати, такі смішні в них скляні сумки, які начебто урни, і вони з цими сумками ходять по ринку. Таких відео є дуже багато в соціальних мережах, і про Генічеськ, і про Новотроїцьк, і про інші населені пункти Херсонщини, де відбуваються такі псевдоподії, які нічого з народним волевиявленням і з позицією херсонців чи мешканців Херсонщини не мають. От саме зараз ми бачимо таку смішну скляну сумку на екрані. От з такими сумками ходять по ринкам Херсонщини і тих нещасних окремих торговців, які там ще залишились, заставляють брати участь в цьому псевдоголосуванні під дулами автоматів. Якщо це референдум, то я не знаю, хто я. Балерина Київської опери.
Знаєте, насправді, оцей псевдореферендум, я маю надію на те, що він стане ще більш таким фактором деморалізації для ворога, для представників РФ. Якщо говорити про людей, ви сказали, що третина залишилася на Херсонщині, який у них настрій?
Я нагадаю, що з Херсонщини не було жодного зеленого коридору, жодного дня не можна було добровільно виїхати з Херсонської області безпечно. Я сам їхав з Херсонщини 5 днів до Одеси, дорога в 200 кілометрів зайняла мене більше 5 діб. Є люди, які йшли пішки по мінним полям, є люди, які стояли в чергах на пунктах пропуску по 4, 5, 7, 10 днів. Є люди, які їхали по танковим коліям, по залізничним проколам, і тим не менш всі, хто був в змозі це зробити, в принципі, виїхали, були змушені виїхати з Херсону та Херсонщини. Є, звісно, люди, які не можуть виїхати з певних причин. Це родичі, які хворі є або лежачі, це якесь там страх за майно, різні причини є. Але, звісно, вони, як наші вороги, орки, намагалися собі самі створити картинку психологічно, що от ті, хто залишились, це вже точно за них. На жаль, для них і, на щастя, для нас це абсолютно не так. Жодної явки на референдум вони не змогли зробити. Задля картинки для Russia Today та інших пабліків вони завезли гастролерів з Криму в обласному академічному театрі драматичному, зробили показову дільницю, де сфотографували і зафільмографували чергу на голосування. Всі херсонці, які бачили відео з цієї черги, не бачили там жодного знайомого обличчя. Ми, до речі, навіть флешмоб був в херсонських соціальних мережах. Ви, напевно, знаєте, що в Херсоні є великий рух, жовта стрічка, який не дає окупантам покою, який постійно знищує їх агітаційну літературу, їх плакати, їх борди по можливості і пов'язує на всі можливі плоскості жовті стрічки і нагадування надруковані про те, що гарний орк – це мертвий орк, і орка в Херсоні нічого крім смерті не чекає. Так от, ця жовта стрічка проводила флешмоб в херсонському сегменті соціальних мереж, і жодна людина не змогла в цій показовій черзі до академічного театру знайти жодне знайоме обличчя. Серед колаборантів, які пристали на роботу в цих декількох комісіях, які в Херсоні працюють, на жаль, знайомі обличчя є.
Це ті люди, які достеменно отримували кошти від Російської Федерації в 13-му, і в 15-му, і в 20-му році. Проукраїнські громадські організації неодноразово зверталися про цих людей в правоохоронні органи. І я думаю, вже після війни буде дана оцінка, чому ці люди ніколи не несли свого покарання. Вони, в принципі, щодо української держави на той момент були безобідними. Але те, що вони робили, чітко символізувало про те, що вони отримують фінансування з Російської Федерації і розхитують проросійську і антиєвропейську, антиамериканську карту. Чому на них належним чином не реагували, це ми вже дізнаємось після війни, я думаю.
Дякуємо вам за увімкнення, за детальне роз'яснення. Станіслав Трошин, заступник голови Херсонської районної ради.